Виставляти вже двійки. Знову ж буду виставляти вже знову ж буду. Тому ще раз не забувайте. Ми розчинення закінчимо, і у нас буде з вами контрольна робота.
У чому полягає сенс життя? Це питання задає собі кожна людина. Для когось він у великих перемогах, а для когось у простих моментах, які трапляються щодня. Як на мене, в першу чергу наше життя повинно бути не просто яскравим, а й наповненим спогадами, щоб крізь роки ви могли озирнутися на минуле та з теплотою згадувати, як йшли зі школи з однокласниками, обговорюючи день, як гучно сміялися з друзями на перерві, як цілий клас радів, коли несподівано скасовували урок. Кожна людина має своє місце у житті. Комусь воно відкривається через навчання, комусь через допомогу, іншим – через творчість чи спорт. І неважливо, наскільки це велике чи маленьке досягнення, бо навіть найменший крок наближає нас до майбутнього. А тепер давайте дізнаємося думки й інших з цього приводу. Що для тебе є сенсом у житті?
Спорт та друзі.
У яскравості життя мій сенс життя.
Бувають і труднощі, невдачі, сумніви, моменти, коли здається, що все йде не так. Але життя схоже на серіал. Кожна серія – це новий досвід, новий шанс виправити помилки, знайти радість та рухатися далі. І головне, у кожного серіалу є свій головний герой. У нашому житті цим героєм є ми самі. Тож зроби свій серіал по-справжньому щасливим.